У кінці літа в Курилівці на рингу, встановленому посеред площі, проходив міжнародний турнір з боксу «Азовець». У поєдинках взяли участь сто п'ятдесят майстрів шкіряної рукавички з Росії, Молдови, Казахстану і багатьох міст України. А з Білорусі виступали аж три команди. Дніпродзержинську школу боксу представляли п'ятнадцять спортсменів, які, крім змагань, ще й відпочили разом зі своїми рідними та близькими. Правда, місцеві організатори турніру, підбираючи суперників для боїв, дозволили боксувати тільки восьми дніпродзержинцям.
Нагадаємо, що в минулому році на цьому ж турнірі наші земляки зайняли чотири перших і одне друге місця. Цього разу нагороди отримали шість бійців. Приємно, що лаври найсильнішого боксера у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів, як і в попередньому турнірі, знову завоював Нвер Каграманян. Тренери Леонід Дородний, Андрій Шешорів, Б К «Ринг Прометей». Він переміг за явної переваги свого опонента з Кирилівки. Також найвищі місця дісталися одноклубникові Нвера Володимиру Кунцеру, вихованцям тренера В'ячеслава Шульги з ДЮСШ номер два Віталію Половченку і Богдану Копачу, а також підопічному тренера Олега Лісняка з ДЮСШ номер два Владу Ковальову. Бронзова медаль на рахунку Артема Голуба, якого готував до поєдинку В'ячеслав Шульга.